Пропоную розглянути таке рівняння. Перше. Х в квадраті плюс чотири ікс плюс вісім дорівнює нулю. Для розв'язання цього рівняння знайдемо дискримінант. Дискримінант дорівнює b в квадраті, отже, шістнадцять мінус чотири а це, чотири помножити на вісім. Отже, шістнадцять мінус тридцять два дорівнює мінус шістнадцять. Дискримінант менше нуля. В школі ми казали, дане рівняння не має дійсних коренів. Але ми вже знаємо комплексні числа. Отже, ми знаємо, що існує таке число, квадрат якого дорівнює мінус одинички, ми називаємо його уявним одиничкою, просто воно не є дійсним числом. Отже, корінь з дискримінанта в даному випадку, от дивіться, під коренем мінус шістнадцять ми будемо вважати, що це, ну, із шістнадцяти корінь чотири, а тут корінь з мінус одиниці. А корінь з мінус одиниці – це і. Тобто будемо корінь з d вважати, що це чотири і. І за формулою х перше, друге, мінус b, значить мінус чотири плюс мінус корінь з дискримінанта, плюс мінус чотири і, що ділиться на два. Поділимо почленно і отримаємо мінус два плюс мінус два і. Отже, дане рівняння має комплексні корені. Коли дискримінант менше нуля, рівняння має корені, але які є комплексними, не має дійсних коренів. Перший корінь мінус два плюс два і, другий корінь мінус два мінус два і. Подивимось, ці корені, дивіться, ці числа є взаємоспряженими, так? Тут плюс два і, мінус два і, тобто міняється знак перед дійсною частиною. Пара взаємоспряжених комплексних коренів. Отже, якщо дискримінант від'ємний, а рівняння має дійсні коефіцієнти, то розв'язком цього рівняння буде пара спряжених комплексних чисел. Таке рівняння розглянемо. Z в квадраті плюс шість зет плюс тринадцять дорівнює нулю. Знайдемо дискримінант. Дискримінант дорівнює тридцять шість мінус чотири помножити на тринадцять дорівнює тридцять шість мінус п'ятдесят два дорівнює мінус шістнадцять. Ну, співпало наш такий самий дискримінант. Отже, корінь з дискримінанта – це чотири і. Розв'язуємо z перше, друге дорівнює мінус шість плюс мінус чотири і, що ділиться на два. Ділимо почленно, вийде мінус три, три плюс мінус два і. Отже, знову пара спряжених комплексних чисел. Мінус три плюс два і і мінус три мінус два і.
Це були квадратні рівняння з дійсними коефіцієнтами. А тепер я пропоную таке розглянути рівняння. Z в квадраті мінус три плюс і помножити на z плюс два плюс два і. Дивіться, це теж квадратне рівняння. Коефіцієнт, ну, зрозуміло, а дорівнює тут одиниці. Ось це коефіцієнт b, b у нас мінус три плюс і, а це у нас два плюс два і. Але це теж квадратне рівняння, z невідомо. За дискримінантом розв'яжемо це рівняння. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а c. Формула та ж сама. Отже, підносимо до квадрату. Мінус три плюс і підносимо до квадрату, мінус чотири помножити на один, помножити на два плюс два і. Так, ну, мінус до квадрату, зрозуміло, плюс буде, а три плюси підносимо. Значить, буде дев'ять плюс шість і плюс і квадрат. Тут розкриємо дужки. Мінус вісім, мінус вісім і. Ось такий вираз отримали. Значить, зведемо. Але я пропоную і квадрат поки не перетворювати на мінус одиничку. Просто подивитись, як нам це допоможе. Зараз я просто зводжу дев'ять мінус вісім – один, шість і мінус вісім і мінус два і, і залишилось і квадрат. Справа в тому, що оце, цей вираз, ви можете побачити, що це повний квадрат таку, такого числа один мінус і до квадрату. От саме тому я і квадрат не перетворювала в мінус одиничку, от, щоб можна було побачити повний квадрат. А тепер ну, вважаємо, що корінь з дискримінанта – це один мінус і. І тоді за формулою, яку ми вже знаємо, мінус b плюс мінус корінь з дискримінанта, формула коренів квадратного рівняння, підставляємо. Значить, мінус b у нас буде три плюс і плюс мінус один мінус і, і що ділиться на два. Ну, давайте окремо візьмемо з плюсом корінь, окремо з мінусом. Z перше три плюс і плюс один мінус і поділити на два. Дивіться, і мінус і, тут чотири залишається в чисельнику, чотири других, отже, один корінь два. І другий корінь зет два. три плюс і мінус і плюс мінус один плюс і, так, що ділиться на два. Маємо два плюс два і поділити на два. Ну, якщо поділимо по члену, отримаємо один плюс і. Отже, відповідь z перше дорівнює два, z друге дорівнює один плюс і. От в даному випадку у нас один корінь вийшов дійсний, один а, комплексний. Чому не пара спряжених комплексних коренів? Тому що це квадратне рівняння. Ще раз, якщо рівняння з дійсними коефіцієнтами, То якщо дискримінант від'ємний, то буде розв'язками пара спряжених комплексних чисел. А в цьому випадку у нас е, рівняння не з дійсними коефіцієнтами, його коефіцієнти є комплексними. Тому може бути ось такий випадок. Між іншим, виконується теорема Вієта. Подивіться, зет один плюс зет два дорівнює три плюс і, а зет один помножити на зет два дорівнює два плюс два і. А ну-ка подивіться, ось зет один плюс зет два з протилежним знаком у нас b, b на а, так? А зет один помножити на зет два, два плюс два і, ось якраз це. Так що теорема Вієта тут також виконується, також працює. Так. Отже, всі квадратні рівняння з цього моменту у нас мають корені. Ці корені можуть бути дійсними, вони можуть бути комплексними. Взагалі виявляється, що будь-яке рівняння n-ного степеня завжди має n коренів, які можуть бути комплексними. Ну, якщо корені повторюються, буває таке, що корені рівні, то просто враховується, що враховуючи їх кратність. Тобто, але якщо рівняння сотого степеня, то воно має сто коренів, серед яких, можливо, будуть і комплексні. Є, є так звана основна теорема алгебри, вона у мене виписана, я вам її продемонструю, зараз ви подивитесь. Ось вона. От вона так говорить. Основна теорема, основна теорема алгебри стверджує, що всякий відмінний від константи многочлен з однією змінною з комплексними коефіцієнтами має щонайменше один комплексний корінь. Ну, це також стосується многочленів із дійсними коефіцієнтами, оскільки будь-яке дійсне число є комплексним числом. Так? Тобто, ще раз, будь-який многочлен n-ного степеня принаймні має, має один корінь. Так от, якщо многочлен сотого степеня має принаймні один корінь, ми поділимо на z мінус z нульове на цей корінь, отримаємо многочлен дев'яносто дев'ятого степеня, який теж має ще один корінь. І так далі, і так далі. Таким чином ми отримаємо, що многочлен степеня n має рівно n комплексних коренів, враховуючи їхні кратності. Отже, от така основна теорема алгебри говорить про те, що, наприклад, рівняння третього степеня обов'язково має три корені. От давайте розглянемо рівняння ось таке третього степеня. Четверте це у нас рівняння. Z в третьому мінус один дорівнює нулю.
Ну, от давайте я так, якби ми розв'язували в дійсних числах, от х третьому мінус один дорівнює нулю. Швидше за все, ми б розв'язували ось таким способом. Х третьому дорівнює одиниці, а отже х дорівнює, ну яке число в третьому степені? Одиниці. Тобто в дійсних числах дане рівняння має рівно один корінь, але це в дійсних числах. Але тепер, якщо ми говоримо, що у нас рівняння третього степеня повинно мати три корені, давайте їх побачимо, звідки вони візьмуться. Я пропоную розкласти z третьому мінус один за формулою різниці кубів. Маємо z мінус один, z в квадраті плюс z плюс один дорівнює нулю. Отже, або z мінус один дорівнює нулю, або z в квадраті плюс z плюс один дорівнює нулю. Отже, перший корінь ми бачимо з першого рівняння. Перший корінь у нас зет один дорівнює одиниці. А тепер розв'яжемо друге рівняння. Квадратне z в квадраті плюс z плюс один дорівнює нулю. Дискримінант дорівнює один мінус чотири помножити на один дорівнює мінус три. Отже, корінь з дискримінанта – це корінь з мінус трьох, це корінь з трьох помножити на і. Корінь з мінус одинички і. Маємо z дорівнює мінус b. Тут b одиниця, отже, мінус один плюс мінус корінь з трьох і, що ділиться на два. От у нас два спряжених корені. Отже, z перше ми виписали одиничка, отже, виписуємо z друге, це мінус один плюс корінь з трьох і на два, а третій корінь зет три мінус один мінус корінь з трьох і на два. Отже, ось відповіді три розв'язки цього рівняння. Рівняння третього степеня має три розв'язки. В даному випадку один розв'язок дійсний, а два пара спряжених комплексних коренів, два інші розв'язки. Таке рівняння розглянемо. Z в четвертому степені мінус шістнадцять дорівнює нулю. Скажіть мені, будь ласка, скільки коренів повинно мати це рівняння? Звісно, чотири, тому що воно четвертого степеня. Як же нам розв'язати? Давайте розкладемо теж на множники. Z квадраті мінус чотири на z квадраті плюс чотири. Так, отже, перше рівняння z квадраті мінус чотири дорівнює нулю або z квадраті плюс чотири дорівнює нулю. З першого рівняння маємо z, ну, можна на множники розкласти, або можна ось так, дорівнює чотирьом, а друге рівняння z квадрат дорівнює мінус чотирьом. З першого випливає z дорівнює плюс-мінус два, А з другого z дорівнює корінь з мінус чотирьох. Корінь з мінус чотирьох – це два і, тобто плюс-мінус два і. Отже, у нас чотири корені. Z перший дорівнює два, z другий дорівнює мінус два, z третє дорівнює два і, z четверте дорівнює мінус два і. Маємо чотири корені, два з яких комплексні. Спряжені, пара спряжених комплексних коренів. Якщо рівняння з дійсними коефіцієнтами і у нього є корені комплексні, то вони йдуть парами, де пара спряжених комплексних коренів. От в даному випадку два дійсних, а два комплексні, які є спряжені. Я пропоную для домашнього розв'язання декілька завдань. Давайте так, для самостійного виконання. Ось ці запишіть в зошит свій робочий, розв'яжіть, для того, щоб вам було легше, можна було звіритися з відповідями. Ось є відповіді. Це мої відповіді, порівняйте їх зі своїми.